Всім привіт! І на цих роликах ми будемо знімати про все, про малювання і про всякі ігри, і про всякі заставки. І сьогодні на цьому відео ми будемо грати ігру "Ключик". Ну, приблизно я не знаю.
Це, звичайно, Навчилась у дами.
Секунду. Ключик у нас із один ключик беремо з оцими хлопчиками. Я дуже люблю грати ці ігри і так далі. Бачите, такий хлопчик появився.
І що думаєш, прибити його цією штукою, чи хай ще поживе?
Заставці.
Він тебе обдурив, використав заради цієї Маші.
І беремо 50 цих, заходимо сюди і почнемо грати. Беремо ключик, і я не знаю, чи я
Впізнаю.
Ні, не
Так погано впливає на тебе.
Угу. Ще 2 дні і почну робити такі ж жахливі оладки, як вона.
Починаємо. Починаємо грати. Нам треба оце все відкрити. Починаємо з цього.
За оладки ти теж заплатиш.
Льоша, давай відкривай! Скільки можна?
Я пройшла так легко. Соска, брітоска, ключик, потім Шукаємо щось.
А ти що тут робиш? Своє особисте життя.
Ключик. І тут код пише 56.
А може, ти дозволу спитав, а? Бо це і мій дім також. І я не привожу додому кого попало. Що? Це я хто попало? Ну, зайдеш до мене в магазин. І вся, хто попало, продасть тобі, що попало.
І я це пройшла. Мені ще, ну, мало ключиків.
Ну і хорошо.
Назар, щоб до вечора мені цієї профуринацьки.
Все, оце теж пройшли. Йдемо далі. Щоб забрати в малої дитини ключик, то беремо її соску, даємо і так далі. Ну, я вже мало багато відкрила. Ну, ще трошки. Йдемо шукати далі. Тут бачимо, шукаємо. Бачите, отут такі штуки, от така картинка є. Зелений, рожевий, фіолетовий, рожевий, зелений.
Макс, іди сюди!
Рожевий, фіолетовий,
Машенька, біда. Тарасик з вчорашнього дня плаче, кричить,
рожевий і жовтий. Кольоровий ключик випав. Тепер тут.
І все буде Боже, Машенька,
Ні. Давайте отут, бо тут легко дуже. Просто збираємо.
Що случилось? Ну, я ж бачу по глазам, що є що розказати. Мені здається, Макс зламав машину Артура. Я тільки що в його речах знайшла деталь від електрокара, яка зникла. Та ти що?
Ну все. Оп, сердечко ви. І попались ножнички. Нам треба тут ключик виграти.
А це значить, що він іспитує до неї ще чувства.
Музика.
А це значить, що і Дана іспитує до нього чувства. Іначе б вона не приїхала в Сіньковку, правильно? Ну, що ти натякаєш?
Вогонь.
Я не натякаю.
Тут вогонь.
Я предлагаю, що надо з ним сісти, спокійно поговорити.
Пробуємо далі.
Надо зайти потихонечку там, про природу, про погоду, про птичок, про собачок, а потім
Ці хлопці беремо і сипемо тарілочку. Виходить Такий кружок беремо, кладемо сюди. Потім тут треба.
Максимка.
Щось трапилось?
Нічого.
Так, значить, точно щось
Два ключика.
Ми
Виграємо третій. Нам треба оцей червоний ключ. А я не знаю, як його виграти. Крутим, крутим, мама.
У нас вообще-то, Максимка,
О, мамка, бабка вийшла.
У мене лично два.
Стоп!
Назарка і Тарасик.
Є, ключик
І у Машеньки дочка є. Василинка.
О, колесо покотилось. Ладно. Качаємо колеса. Качаємо колеса. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Вася.
Друге.
Всім привіт.
Чикс.